Скажіть, які же у вас є інтересні. А ну показуй. Слава Україні є, да? А що ще є? Так, ну так прикольно, слава Україні. Покажи, що ще є. Ага.
Так, слава Україні.
А що це значить, ці рисунки? Просто?
Это закат, типа.
А, закат, ага. А що ще?
И вот такие.
Україна. А це скільки?
Это ж по 100, и только вот это осталось за 50.
А, ці дорожчі, да, у вас? Типа круче, да?
Угу. Угу.
Ага.
А, є таке вроде.
Такі є.
Не.
Ага.
Ну, это такая.
Ну да, це так, далі подивимося. Я.
Слава Україні, красивый котик.
Слава. А, ну. Україні. А що там, що то воно з'єднано.
Это
Ага, зрозумів. Ну давай тоді. Оцю ти говориш 100 гривень, да?
Да.
Коштує? Ага. Ну давай тоді тут все заберу у вас. Молодці, що ходите. Це ви собі на конфетки?
Не, маме на подарок.
Да, серйозно? Не шутите?
Не.
Ні, завтра 8 березня.
Молодцы. А що ви собираетесь покупать?
Ну, цветы и коробку конфет.
А як вас зовут? Как тебя зовут?
О, на камеру.
Ну и что ты переживаешь?
Мене звати Ростік.
А, сестру.
Я не люблю просто камеру.
Я в інтернеті не буду це викладати.
Ее зовут Ева.
Я тільки друзям покажу, а інтернет воно мені не треба. Я не блогер ні якийсь мені. Так, держіть, молодці.
Угу, дякую.
Значить, вам тільки треба продумати, знаєте як, я ж сам торгую, щоб от отакий були файл, кожен оцей файлі був. Тому що от мені, наприклад, грязні руки або щось, ну, зрозумілі?
Угу. Угу.
От якщо б в файлі було, бо це називається вже прям бізнесмени-бізнесмени.
А у меня є дома файл.
От на кожен рисунок, ну хоча б який дорогий, або, ну, я би файл ще придумував.
Угу.
Або, знаєте, ще я би зробив на вашому місці ще. В інстаграмі, наприклад, собі сторінку зробили, фото виставили, у вас би могли брати набагато більше цих. Ну, тільки прийшлось би, звісно, щоб родителі карточку свою скидали, ну, наприклад.
Угу.
Це я вам даю 100%, що у вас би це пішло супер.
Угу.
Ну, в інстаграмі, зрозуміли? Там нічого сложного зараз зареєструватись, ну тільки зареєструватись треба плюс 18 років, щоб було, я думаю.
Угу. Угу.
І все.